Собаки гавкають, караван іде, і поки триває активна передвиборча агітація, в якій кандидати хто чесно, а хто не зовсім змагаються за першість, волонтери і далі працюють, незважаючи ні на що. До прикладу, у волонтерському батальйоні «Дар» робота кипить вдень і вночі. Рівнянин Олександр займається волонтерством більше півтора року. Каже, працюватимуть доти, доки на фронті залишаються українські військові, які вже давно стали братами по духу.
І раніше займався ще під час Майдану, ще коли тільки починалася війна, а сюди я прийшов, я побачив серйозніша організація, якщо можна так сказати, можна рішати більш серйозні задачі. Якщо до того ми з друзями якось якісь там труси, носи, майки, футболки, тут більше людей і рішаються серйозніші задачі, ті самі автомобілі, яких ми пригнали дуже багато, швидкі допомоги і так далі.
Волонтер каже, цьогорічні вибори стануть екзаменом на дорослість для нашого суспільства.
Чи виросло у нас цивільне суспільство, щоб осознати те, що ми пережили за ці 2 роки, чи воно все було не зря, чи знову не вернеться щось старе, чи дійсно люди знайдуть в собі рішучість і сили привести до влади нових людей.
Козацький старійшина Рівненської січі війська Запорозького Святослав Мітчук вважає, нинішня передвиборча кампанія може стати найбруднішою за всю історію виборів на Рівненщині.
Які технології будуть застосовані, які технології переможуть, чи переможе правда, що великі сумніви в тому, чи переможе дійсно волевиявлення виборців, від цього залежить, який буде кандидат. А якщо будуть застосовані технології, вони будуть втілені в життя, то навряд чи виграє кандидат той, який дійсно має довіру наших рівнян.
Та незважаючи на те, хто прийде до влади на Рівненщині, козацький старійшина каже, громадські організації, і в тому числі Рівненська січ війська Запорозького, контролюватимуть дії новообраних.
От саме основний дієвий захід для того, щоб влада не займалась, вибачаюсь, безпреділом, от, це контроль громадських організацій за діями влади, за тим, як вона служить народу, скажімо.
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.